Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми робимо go to, go on, go for, go ING, якраз між ними є різниця велика. What time do you usually go to work? О котрій годині ти зазвичай йдеш на роботу? I'm going to China next week. Наступного тижня я збираюся до Китаю. Sophie didn't want to go to the concert. Софі не хотіла йти. Так, past simple побачили, да? А тут present continuous, а тут present simple. Часи не забуваємо. У нас є марафон з англійської мови по часам, де я розповідаю всі 26 часів, а не 12. Приєднуйтесь, будь ласка, він прикольний. Софі не хоче йти на концерт. Go to, бачите, ось іти кудись напрямок. Where is Tom? Це теж present simple. Де є Том? He's gone to bed. Він пішов спати. I went past simple to the dentist yesterday. Вчора я пішов до стоматолога. Go to sleep. Це піти спати. I was very tired and I went to sleep quickly. Я заснути. Go to bed, йти спати, go to sleep, заснути. Я був дуже стомлений і я заснув швидко. Go home, йти додому без to, це сталий вираз. I'm going home now. Зараз я збираюсь додому. Go on. Куди ми їдемо on a holiday, on a trip, on a tour, on a cruise, on a strike. We are going on a holiday next week. Наступного тижня ми збираємося на канікули. Children often go on school trips. Діти часто їздять на шкільні подорожі, на, получається, і робітники в аеропорту have gone on strike. Вийшли на страйк. Що таке go for? Go for a walk, go for a run, go for a swim, go for a drink, go for a meal. Where is Emma? Де є Emma? She's gone for a walk. Вона поїхала або пішла гуляти, хто його знає. Do you go for a run every morning? Ти бігаєш щоранку. The water looks nice. Водичка виглядає непогано. I'm going for a swim. Я збираюсь поплавати. I met Chris in town, so we went for a coffee. Я зустрів Кріса в містечку, тож ми пішли на каву. Shall we go out for a meal? Хочеш, підемо десь поїмо? I know a good restaurant. Я знаю хороший ресторан. ING вживається з спортом, багатьма видами і зі словом shopping. I go shopping, swimming, fishing, sailing, skiing, jogging тощо. Are you going shopping this afternoon? Чи ти збираєшся в магазин цього дня в другій половині? It's a nice day, чудовий день. Let's go swimming, пішли поплаваємо. Або let's go for a swim теж може вживатися. Ось він каже, I'm going skiing, я збираюся кататися на лижах. Richard has a small boat and he often goes sailing. Річард має маленький човен, він часто іде під вітрилами, катається на ньому. I went jogging before breakfast this morning. Перед сніданком я побігав трошечки, біг під тюбцем. Мої хороші, це ми з вами розбираємо на нашому курсі А2. Приєднуйтеся, будь ласка, А1 ми вже теж завершили, теж приходьте. А завтра ми з вами будемо розбирати get. Що таке get, з чим його їдять? Все, мої хороші, чекаю і на марафоні, чекаю і на курсі А1, і на А2. Приходьте і до завтра. Пока.